Вітаю вас, шановні колеги, в новому сезоні 2023 року. Давно не записував нові цікаві відео, тож треба з чогось починати, бо вже ось близько весняні польові роботи, і з такою ціновою політикою, як на сьогоднішній день, як ви самі розумієте, помилки взагалі недопустимі. І це відео я вирішив зробити на тему вибору гліфосатів. Дуже багато насправді запитань завдають мої клієнти в цій темі, але ж то й не дивно, бо на сьогоднішній день виробників і назв препаратів до хрена та ще вагон і маленька тележка. Тож почнемо. До 2000 року у світі існувала тільки одна торгова марка гліфосату – це Roundup, і тільки одна сіль гліфосату – ізопропіламінна. Проте ситуація радикально змінилася у 2000 році, коли закінчився термін дії ексклюзивного патенту Monsanto на виробництво гліфосату та гербіцидів з цією діючою речовиною. Монополія Monsanto на гліфосат скінчилася, проте світовий попит на гербіциди суцільної дії значно випереджав пропозицію. В Україні на сьогодні найпоширеніші діючі речовини гліфосатів – це ізопропіламінна сіль гліфосату, калійна сіль гліфосату та амонійна сіль гліфосату. Взагалі їх існує дещо більше, але тільки з цими трьома варіантами вже ламаєш собі голову, який же з них краще обрати. Тож давайте розбиратися, бо ціни різні, діючі речовини також відрізняються, а мета у цих препаратів однакова. І тут я постараюся пояснити всю ситуацію якомога простішими словами. І так, все починається із самого гліфосату. Це слабка органічна кислота, є далекою ріднею амінокислоти гліцину. Якщо гліфосат потрапляє в рослину через поверхню листя, він рухається у напрямку кореневої системи та вимикає у корінні фермент, який блокує синтез життєво важливих для рослин амінокислот. Внаслідок цього отруєна гліфосатом рослина гине через 1-2 тижні. Гліфосат може потрапити у рослину лише у вигляді розчину, але розчинність гліфосату відносно невелика. При температурі 20-25 градусів в літрі води можна розчинити щонайбільш 11-12 грам гліфосату. Для обробітку гектару одного необхідно щонайменш 300 грамів гліфосату. Для розчинення цієї кількості речовини потрібно використати приблизно 30 літрів води, але процес розчинення у гліфосату у польових умовах є тривалою справою. Звісно, що можна приготувати водний розчин заздалегідь, тобто використати водорозчинний концентрат гліфосату, але 30 літрів препарату на гектар, ну це, на жаль, так не працює.
Існує ще одна проблема. Слабка кислота в розчині веде себе нестабільно і легко реагує з іонами двовалентних металів, таких як кальцій, магній. А з ними гліфосат утворює стійкі солі, які дуже погано розчиняються у воді. Для того, щоб істотно підвищити розчинність і стабільність гербіцидного препарату, гліфосат використовують у вигляді солей. От і зрозуміло, що до формуляції препаратів додають солі для кращої розчинності. Тож, чим вони відрізняються, ці солі, між собою? Ізопропіламінна сіль є найбільш поширеним видом солі гліфосату. З нею отримують концентрацію гліфосат кислоти до 450 грам на літр. А наступна це калійна сіль гліфосату. Дозволяє отримати ще вищу концентрацію гліфосату кислоти у готовому продукті до 540 грамів на літр. Вона має нижчу в'язкість і зазвичай використовують її саме в осінній період, коли температурний режим коливається і рослини активно не вегетують, рух соку в рослинах сповільнений. Бо сама по собі калійна сіль гліфосату має здатність краще і глибше проникати по рослині в сторону коріння. А саме завдяки кращій водорозчинності і ще деяких факторів. Але вона й дорожча. Тож використовувати її весною я не бачу сенсу. Так, вона буде працювати скоріше, веселіше, бодріше, але весною і всі інші гліфосати працюють не гірше. Третє – це амонійна сіль гліфосату. Як правило, використовується для отримання висококонцентрованих гранульованих формуляцій до 720 грамів на кілограм. Так, зазвичай це сухі препарати, які мають багато своїх переваг. Це, по-перше, і зберігання при низьких температурах, він не перемерзає та не втрачає своїх властивостей. Це і тара у вигляді пакетів, а не каністр. Це зручність при транспортуванні, покращена логістика. І великий плюс в тому, що норма витрати на 1 гектар таких гліфосатів складає від 1 до 2 кілограмів, в залежності від продукту виробника. Це досить зручно. Так, а тепер, друзі, ми з вами розібралися в трьох основних видах гліфосатів, але хочу сказати, що на цьому формуляція різних гліфосатів вони не закінчуються. Та в кожного виробника є своя секретна рецептура. І від цього дуже залежить і ціна, і якість. І секрет полягає у додаванні до формуляцій препаратів різних допоміжних поверхнево-активних речовин. На жаль, виробники на етикетках препаратів не пишуть, які саме допоміжні речовини входять до складу їхнього препарату, та чи є вони там взагалі.
Така інформація є конфіденційною. Ну і хто додивився це відео до цього моменту, хочу порекомендувати дуже гарний та дієвий лайфхак. Друзі, при роботі з гліфосатами обов'язково підкислюйте воду до рівня 4,5-5,5 pH, кислотність води. Чим, я не знаю, чим хочете, підкислюйте, є pH-коректори води, дехто уксус або лимонну кислоту використовує. Як по мені, то краще готовий препарат купити, воно в принципі те на те і виходить по грошам. Ще використовуйте чисту воду обов'язково. І взагалі придбайте собі прилади для вимірювання кислотності та жорсткості води. Це дуже гарна звичка. А, що ще? Працювати гліфосатами бажано рано вранці або ввечері, коли рослини не перебувають у стані стресу. Тоді поглинання діючої речовини вважається самою ефективною. Бо рослинка вона не в стресі, у неї сок рухається нормально, активно, вона поглинає дуже добре ці діючі речовини. Ну і на цьому все. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Я старався як міг, так що ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. А я бажаю всім миру і добра. До зустрічі!